Привіт! Це буде абсолютно нестандартне наше відео, і я вам дуже раджу його подивитися. Хоча б для того, щоб ви зрозуміли атмосферу в українському парламенті, зокрема в профільному комітеті, мова йде про комітет енергетики, після всього того, що лунало весь тиждень. Тобто сьогодні, це вже тізер, було засідання комітету. Сьогодні це в п'ятницю, ви, скоріше за все, це відео побачите на вихідних, де весь тиждень всі, всі, всі слухали плівки Міндіча, читали стенограми, факти, розслідування, ну, коротше, купу всього, і, повірте, у депутатів це все несеться. Тож в п'ятницю збирається профільний комітет, де більшість представляє відповідна коаліція, і розглядає заяви Маю, Свириденка і самої Гринчук на її звільнення. І я, чесно говорячи, думав, що це буде, ну, м'яко говорячи, зовсім по-іншому відбуватися, і в якийсь момент, ну, як скажімо так, могло би мене знудити. Тож ви зараз отримали від мене ось прев'ю того, що ви побачите. Далі я замовкаю. Єдиний дисклеймер: ось ви справді вірите, що ці люди готові потім, відповідно, щось змінити, попри наявність, ну, мені здається, вже залізобетонних фактів корупції. Тож, починаємо.
Дійсно, мною було прийнято рішення щодо відставки з позиції міністра енергетики України, враховуючи ту, в першу чергу, медійну ситуацію, яка складається щодо корупційного скандалу в енергетичному секторі, щодо залучення мого ім'я, в тому числі і щодо мого особистого життя, бачу для себе неприпустимим залишатися на цій посаді. Якщо у правоохоронних органів будуть до мене якісь питання, я завжди готова відповісти. Мною не було прийнято жодного незаконного рішення і не виконано жодних доручень, крім офіційних доручень мого безпосереднього керівництва. Тому
До вас дійсно жодної претензії немає, от у мене особисто, тому що ви ніяких помилок і нічого поганого для енергетики точно не зробили за цей час. А це
Дякую за все, що було добре зроблено, і ви можете встигнути зробити ще одну хорошу справу. Вона стосується МОКу, округу і вугільної галузі. Продовжіть, будь ласка, роботу шахти «Надія», там звичайним наказом воно робиться, люди матимуть роботу.
Пані Світлана, дякую за роботу. Я, як опозиційний депутат, не голосував за призначення уряду, і не весь час ми голосуємо, в тому числі за звільнення, тому що якби не наша компетенція. Тобто ми не приймали в тому участь і все.
Жодних претензій з моєї сторони. Ще раз щиро дякую і бажаю вам дійсно наснаги зараз пережити оце все.
Пані Світлана, вам велике дякую за те, що робили, те,
Світлана Василівна, я просто хочу вас якби підтримати, тому що, ну, знаєте, псевдо-ЗМІ там і різні, ну, дуже різні, з різною репутацією організації, буває дуже часто за досить маленькі гроші розповсюджують неправдиву інформацію, а це велика політика, так що тримайтеся, ну, нічого страшного в цьому немає.
Всупереч вимогам закону, всупереч статуту, без консультацій з секретаріатом енергетичного співтовариства були внесені зміни в статут оператора ГТС, якими було надано право блокуючого голосу представника держави в наглядовій раді в питаннях обрання керівництва компанії. Саме через цей момент і ще декілька компанія досі без керівника увійшла в опалювальний сезон з керівником, який має статус ВО. Я неодноразово публічно виходив з цим питанням в медіа, в публічний простір. Я безпосередньо вам на засіданні комітету окреслив цю проблему і, на жаль, за весь час перебування вас на посаді міністра енергетики, на жаль, це не було зрушено з місця.
Вся робота, яка стосується ОГТСУ, яка здійснювалася мною, вірніше моїм заступником за дорученням, тому що міністр особисто ніяк навіть не впливає, відбувалася в рамках законодавства і в тісних консультаціях з секретаріатом енергетичного співтовариства. Мною було не здійснено жодних незаконних дій.
Мене дуже збентежила інформація, яку оприлюднив прокурор у цій справі, про те, що ви начебто проходили співбесіду перед призначенням на посаду у пана Миронюка. Чи могли б ви підтвердити чи спростувати? Ви спілкувалися з ним перед призначенням на посаду, не спілкувалися? Якщо спілкувалися, то з якого приводу? І якою була ваша комунікація з паном Миронюком?
Співбесіду перед призначенням на посаду я проходила тільки з прем'єр-міністром України. Ніхто ніяк мене не співбесідував більше перед призначенням на посаду.
А ви знайомі з паном Миронюком?
Зараз це не має значення.
Я категорично проти голосувати по власному бажанню звільнення постанови і поясню. Пані Світлана, мені абсолютно, абсолютно соромно, що така людина, як ви, будете займати 124 дні повномасштабної війни посаду міністра енергетики. І у мене немає до вас питань, а не професійних, тому що з всього, що я почув, я так зрозумів, що ви і не сильно на це впливали, ані людських. У мене декілька дуже технічних питань.
Які я хочу, щоб ви мені зараз відповіли під стенограму, тому що, можливо, це буде допомагати вам в подальшій кар'єрі, співпраці з слідством, якщо раптом таке станеться. Скажіть мені, будь ласка, від прокурора САП я почув на стенограмі суду, що 07 липня пан Миронюк, якого ви раніше заявляли публічно, що ви не знаєте, я так сподіваюся, що у вас пам'ять зараз трошки змінилася, здійснював вплив на кадрову політику та службових осіб, в тому числі цього підприємства. А також проводив співбесіду з кандидатом на посаду міністра енергетики України, на той час вакантну Гринчук Світлану. Підкреслюю дату – 7 липня. А через 10 днів раптом, я там не хочу інші цитати говорити, вони можуть вас, напевно, як особистість ображати. Але так сталося, що саме так і відбулося. Вас, відповідно, ваше міністерство приєднали до іншого міністерства, Міністерства екології, а вас переставили на міністра енергетики. Так у мене достатньо просте питання. Чи відвідували ви цей офіс Миронюка Деркача по адресі Володимирської 20/1А, квартира 12, чи ні?
Не відвідувала, не знаю, де цей офіс знаходиться і про що говорять.
Людина.
Але ще раз хочу сказати, що я не на допиті.
Окей.
Якщо в когось будуть із правоохоронних органів до мене питання, я готова буду відповісти. Я вам дуже дякую, колеги, за увагу.
Ви...
Дякую за роботу конструктивну, ту, яка була і на позиції міністра, і на позиції заступника міністра енергетики. Щиро дякую, дуже прошу підтримати мою заяву.
Пані Світлана,
Мушу бігти.
Дякую.
До побачення.
Дякую, пані Світлана. Ви, в принципі, свою місію виконали вже. І я думаю, що ви маєте...
я правильно розумію, що міністра відключилась тільки що? Мені здається, достатньо показово, що у міністра немає поваги до комітету і відключилась, не прослухавши цього. Я думаю, що за всі інші запитання, як тільки що звучало, ми задаємо в понеділок на тимчасовій слідчій комісії, куди вона викликається. Тепер, по суті. Мені абсолютно незрозуміло і не, чесно говорячи, приємно, за що ми дякуємо людині, яка так чи інакше або зачиняла очі на найбільшу корупційну схему, яку викривали в цій країні, або приймала в ній участь. І згідно цитат сторони обвинувачення, я так розумію, є всі відчуття, що це було не новиною для пані Світлани, в тому числі щодо участі всіх вказаних осіб, які, ну, я ж не помиляюсь, да, якщо президент сказав, що вони корупціонери, їх винесли в санкції, ну, напевно, значить, президент про щось знає. Я абсолютно не розумію, колеги, за що ми дякуємо людині, яка в сфері своїх компетенцій дозволила цьому. Це робить або нас співучасниками цієї історії, а я знаю, що більшість з вас так точно про неї перший раз почули.
Або, ну, трохи циніками, особливо в цій ситуації. Я не буду зараз довго повчати, я не бачу абсолютно ніякого сенсу довго говорити все, що мені потрібно сказати щодо Гринчук, Галущенка. Там Котіна згадували, може, до речі, знаєте, де він? В Відні чи десь переховався більше до Тел-Авіву?
Як ви це собі представляєте?
Але, ні, я ж
Ми ж стежимо за ним чи як? Риторичне питання.
цитую, да, просто ми, якщо він разом працювали, ну, цікаво просто, де людина зараз. І чи збирається повертатися в Україну, чи як Міндіч і Цукермани буде там переховуватися. Дивіться, ну, це ганьба. І ганьба в тому числі до нас, народних депутатів, тому що нічого нового з плівок ми не почули. Про корупцію в Енергоатомі всі знали, про корупцію на інших держпідприємствах всі знали. Про це робилися розслідування, про це засідали комітети і ТСК. Тільки нічого абсолютно після цього не робилося. В даному випадку я не бачу сенсу вже на цьому питанні завершувати. Я щиро бажаю, щоб наступна кандидатура міністра енергетики не погоджувалась людиною зрадника Деркача, а була професійна людина, яких, я переконаний, є багато серед і членів комітету, і поза, відповідно, складом комітету, і навіть в сфері державної енергетики, яка зараз присутня. Тому що те, що я почув, це цинічно. Особливо враховуючи, скільки зараз вся країна сидить в блекаутах. І дякувати тут точно не треба. Я щиро бажаю пані Гринчук і її спільнику, з яким, я так розумію, у неї є конфлікт інтересів, Галущенка, сісти у в'язницю. І максимально зроблю від себе, як народного депутата, все, щоб у сторони обвинувачення було достатньо доказів, щоб цей строк був максимально великий. Ось це буде моя подяка за їх системне знищення нашої економіки, енергетики і, чесно говорячи, мені здається, певної мотивації зараз суспільству протистояти от всьому тому, що відбувається. Дякую.